Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, на каналі Своїми руками. Значить, сьогодні в серії в нас буде огляд зарядної станції, зарядна станція Bluetti. Зараз покажу вам, розкажу про неї трошки, подивимося на неї, що вона може, які має характеристики і взагалі як вона виглядає. А тим часом підписуйтесь на канал, ставте лайки, є питання, запитуйте, коментуйте, а ми переходимо до огляду. Ось маємо таку нашу коробку. Коробка вже зараз розпакована на даний момент. Розетки є різного типу, як ми бачимо. Ну, конкретно нам підходить європейський тип на дві дирочки. Бачите, всі надписи не нашою мовою. Заглянемо, що там всередині, і перейдемо до самої нашої станції. Ось така велика, гарна, цупка коробка. Ось така ось наша станція. Давайте зробимо візуальний огляд, як вона виглядає. Дивіться, це її лицьова сторона, має дві розетки європейського типу, один прикурювач, дисплей, про дисплей трошки пізніше. З правої сторони має отвір для вентиляції, такий же самий має і з лівої для вентиляції та прогону пилюки. Має отвір, спеціальний не отвір, а такий роз'єм під болт для заземлення, має запобіжник та має от такий ось роз'єм для заряджання нашої станції. Має таку приєм, приємну силіконову заглушечку. Ось тильна сторона, вона суцільна площина, має е, наклейку фірмову свою, де вказані всі заявлені її характеристики. Про характеристики зараз ми і поговоримо. Ну що ж, давайте перейдемо до її функціональності, що вона може, які її характеристики, ну і чим же ж вона відрізняється від інших EcoFlow та зарядних станцій. Значить, давайте ми її включимо. На дисплеї бачимо кнопку вімкнення, натискаємо і дивіться, яке прекрасне меню. Так, Ми щойно почули легенький такий поштовх повітря, з обох сторін продувається пилюкою. Ну, продуває пилюку, можна так сказати. Зараз заряджена вона на дев'яносто шість відсотків і не видає вона зовсім ніякого звуку. Абсолютно. Значить, конкретно дана станція, її постійна потужність тисяча вісімсот ват, тобто один і вісім кіловата. А її максимальна потужність пікова дві тисячі сімсот, тобто два і сім кіловати, що дуже-дуже добре. От, наприклад, в мене пральна машина, коли стартує, то її потужність там до один і сім стрибає, а постійно вона стирає на семисот ваттах. Тому дана зарядна станція може бути, скажімо так, у вашому будинку витягувати абсолютно всі побутові прилади. Фен, мікроволновку, холодильник, тим більше. Ну, давайте далі. Значить, що ми бачимо? На нашому інтерфейсі є чотири ю ес бі порта і один Type-C. Type-C до ста ват. Е, також, щоб їх активувати, треба нажати ді сі. Ми активували наші ю ес бі порти та Type-C, а також ця кнопка активує зверху безпроводну зарядку. Так, що ми бачимо далі? Далі у нас є дві розетки, як я сказав, європейського типу. Натискаємо А С і щелчок ми почули, це реле включило наші ці ж дві розетки. Все, наша зарядна станція готова до використання. Значить, давайте поговоримо про дисплей. Що ми бачимо на самому нашому дисплеї? Е, ну, зрозуміло, індикація заряду, скільки у нас зараз заряду знаходиться в нашій батареї. Значить, вати, input входу, тобто коли заряджається, як він буде сприймати, скільки ватт заряду він буде брати. І output, тобто виход, скільки він буде віддавати. Тут все буде показувати, вам не треба нічого доповнительно ставити, ніякого ваттметра, воно все встроєне, все в прошивці, все працює. Е, варто сказати, що в нас тут є Bluetooth, і даний прилад, наша дана зарядна станція, керується через телефон. З мінусу тут немає Wi-Fi, на жаль, немає, щоб віддалено користуватися. Ну, от, наприклад, пішли ви в магазин, там десь поїхали, знаєте, що вимкнули світло, і у вас підключена зарядна станція. І щоб віддалено через телефон подивитися, цього не можна зробити буде. Але тим часом покажу, ось такий є додаток до даної зарядної станції. Він досить інформативний, все показує, все розказує. Є, відповідно, зарядка, є споживання, можна дистанційно, ну, в кімнаті, відповідно, через Bluetooth її вимкнути. Ну, з цим це зрозуміло, а от є така фішка, така фішка є не у всіх зарядних станціях, про неї показує. Дивіться, стандартно чистого синусу тут виходить двісті тридцять вольт. Значить, можна збільшити потужність Потужність тисяча сімсот ват можна збільшити на постійні, наприклад, дві тисячі ват за рахунок втрачання вольтів. Наприклад, у нас тут двісті тридцять вольт, двісті тридцять вольт виходу і тисяча сімсот ват. Е, можна зайти в додаток, є збільшення потужності, коли ми його активуємо, ось збільшення потужності, у нас відповідно просідають вольти до двохсот десяти вольт і збільшується потужність дві тисячі ват плюс. Ну, конкретно це треба робити заміри, якщо буде цікаво, пишіть, будемо щось робити, будемо заміряти. В даному випадку варто розуміти, що не всі прилади можуть працювати, наприклад, від двохсот десяти вольт. На прикладі кавомашини вони працюють тільки від двохсот п'ятнадцяти вольт. Ну, наприклад, в мене Siemens, вона запускається тільки від двохсот п'ятнадцяти. Далі, дивіться ще, яка є у нас класна штука. Режим заряджання є стандартний, той, який заявлений за сорок п'ять хвилин, заряджається вісімдесят відсотків батареї. І є турборежим, за тридцять хвилин він зарядить теж вісімдесят відсотків. Тобто, коли ви нажиматимете турборежим зарядки, то маєте розуміти, що конкретно даний прилад буде швидше зношувати батарею. Тобто сам акумулятор підвергається високим токам нагрузки, високому, високий ток заряджання батареї, і сама батарея швидше прийде до стану її не, негодного стану. Ну, це якось так. Прикурювач звичайний, стандартний, з силіконовою кришечкою має. Виставлено зараз, якщо не користується ніхто даним приладом, через одну хвилину він вимикається. От ми його вимкнули режим спокою, і він через одну хвилину сам автоматично вимкнеться. Варто ще сказати, що дана зарядна станція зараз на даний момент має відгуки клієнтів конкретно по одній помилці. Такий, я б сказав, навіть баг. Це баг більше прошивки. Я зараз це озвучу. Якщо в кого дана проблема є, існує, і ви якось її позбулися чи пофіксили, то, будь ласка, напишіть коментар, поділіться інформацією, хай люди теж бачать і знають. Значить, коли дана зарядна станція стоїть постійно на зарядки, ну, відповідно, заряджена на сто відсотків. І сюди підключено, наприклад, чисто наприклад, холодильник там, чи комп'ютер, неважливо. Підключено, заряджається, все окей. Е, є така інформація, що коли зарядка доходить до ста відсотків і стоїть там, ну, годину, дві, півтори, не, не залежить від кількості часу, рандомне число може бути, і оцей упс автоматично відключає наші розетки. Відключає наші розетки і сам їх не включає. Приходиться їх вручну вмикати або через Bluetooth, або конкретно через ручну кнопку нашу.
Е, хто з цим стикався? Чи дійсно розетки автоматично відключаються, чи ні? Якщо знаєте цю проблему, чи якось пофіксили її, напишіть, будь ласка. Е, також хочу сказати, що коли відключаються наші розетки, коли воно все включено, все працює і розетки відключаються, екорежим при цьому вимкнений. Тобто от фонаря происходить відключення розеток, і ніхто не знає чого. В даному випадку люди звертаються на офіційний сайт підтримки, вводять всі дані зарядної станції, щоб було зрозуміло, що вона не пальонка, яка, що це офіційний продукт. І компанія вирішує питання клієнта, надаючи нову прошивку, але прошивки надаються індивідуально, тобто оновлення софту. Знову ж таки, якщо хтось це робив, напишіть інформацію, поділіться. Я думаю, що це буде цікаво всім власникам даної зарядної станції. Давайте розглянемо ще комплектацію, що в нас йде з кабелів до даної зарядної станції. Ось така коробочка. Дивіться, тут вже у нас іде прикурювач, шнур конкретно для заряджання, вихід, підключення, ось бачите, такі конектори для сонячних панелей. Ну, в принципі, це і все. Більше нам нічого і не потрібно. Все, що нам потрібно, це щоб вона чітко і довго працювала. Кіт з нами погоджується.